Говоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, про те, як відреагували європейські лідери на новини із Сполучених Штатів. Богдане, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до нашої розмови сьогодні.
Вітання.
Отже, власне, якою була реакція, так, лідерів у Європі на перемогу Дональда Трампа? Чи це була тривога, чи це було якась, можливо, нова надія в декого на співпрацю з новою адміністрацією, чи це обмежилося офіційними дипломатичними заявами? Яку реакцію ми почули у Європі на результати виборів президента у США?
Остапе, напевне, очікувано, але спочатку були, звичайно ж, що? Спочатку були привітання. Дуже багато привітань, дуже швидко ці привітання з'явилися, я би сказав, надзвичайно швидко, тому що навіть остаточних переконливих результатів голосування у Сполучених Штатах ще не було, а привітання вже з'явилися. І серед перших, як «Голос Америки», українська служба повідомила одразу, серед перших, хто вітав з Європи новообраного чи переобраного президента США Дональда Трампа, був український президент Володимир Зеленський, який не шкодував прикметників, епітетів. Зокрема, він також дуже схвально і, так мовити, дуже ствердно і, знову ж таки, з епітетами розповів про свою телефонну розмову з Дональдом Трампом. Отже, почалося все, звичайно, з привітань, як і належить після виборів у демократичній країні, де громадяни своє, так мовити, волевиявлення мали можливість здійснити. Що стосується подальших кроків, то насправді ми бачимо не в офіційних заявах, не в привітаннях, а радше, скажімо, в аналізах, в багато у повідомленнях преси, в яких не називають авторів висловлювань, йдеться про інше, йдеться про стурбованість тим, що означає повернення Дональда Трампа до влади у Сполучених Штатах. Чи це буде означати, можливо, поновлення фактично торговельної війни між Сполученими Штатами і Європою? Європейці дуже бояться опинитися поміж двох вогнів. Торговельна війна з Сполученими Штатами, великим партнером, торговельна війна з Китаєм, великим ринком і великим постачальником, може бути настільки серйозною, що, як я бачив деяких коментаторів, може взагалі заморозити економічне зростання на європейському континенті. Інше питання – це, звичайно ж, безпека.
І попередні заяви Дональда Трампа дуже критичні щодо НАТО, і навіть колишні натяки на те, що Сполучені Штати можуть навіть зменшити свою участь чи навіть вийти з альянсу. Звичайно, це були такі заяви, які не були офіційною позицією Вашингтона, але про них дуже добре пам'ятають і дуже побоюються, особливо з огляду на те, що після того, як Дональд Трамп, власне, вже відбув свою першу каденцію, у Європі спалахнула найбільша війна з часів Другої світової – російсько-українська війна.
Богдане, цікаво, знаєш, з іншого боку, ми пам'ятаємо європейських лідерів, наприклад, Віктора Орбана, який послідовно називав себе другом Дональда Трампа, приїжджав до нього у маєток у Флориді. Від Дональда Трампа ми чули теж похвалу і компліменти в бік Віктора Орбана. Сьогодні Віктор Орбан приймає саміт Європейської політичної спільноти в Будапешті. Розкажи про це, чи обговорювали там вибори президента Сполучених Штатів і як вони вплинуть на подальшу співпрацю США і Європи?
Так. Остапе, ти чудово знаєш, що обговорювали, і, власне, про це говорять усі засоби масової інформації, і це головні заголовки того, що ми бачимо у повідомленнях колег. Те, що Європа, як Європа має діяти у цій глобальній ситуації, яка складеться внаслідок зміни влади і, ймовірно, зміни зовнішньополітичного курсу у Сполучених Штатах Америки, про це говорять усі. Сьогодні пан Орбан, який, так, ти сказав, що він називає себе другом Дональда Трампа, але не забуваймо, що я вже говорив про привітання своїм другом чи принаймні важливим партнером Дональда Трампа зараз називають усі. Наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте дуже чітко заявив, що він має досвід роботи, співпраці з паном Трампом. Він знає про те, що як пан Трамп працює. Марк Рютте також наголосив на позитиві, на тому, що він сказав, що заклики Трампа чи навіть докори Трампа змусили європейців збільшити витрати на оборону. Так що зараз усі кажуть, що вони друзі, чи якщо не приятелі пана Трампа. Що стосується сьогоднішньої зустрічі у Будапешті, послухаймо, як сам господар зустрічі, угорський прем'єр-міністр, окреслював теми у вступній промові.
A helyzet, amelyben Európa van,
Становище в Європі тяжке, складне і небезпечне. Ми вже третій рік у війні Росії проти України. Близький Схід горить через теракти, і конфлікт може розростися. Ми зустрілися сьогодні, тому що вважаємо, що загрози та виклики зачіпають всіх нас. Відповіді, які будуть сьогодні, визначать майбутнє Європи на десятиліття вперед. Ми віримо, що ми разом будемо сильнішими, ніж поодинці.
Ось таке було коротке, досить коротке вступне слово пана Орбана. Звичайно, було трохи довше, ніж ця цитата. Далі виступав французький президент Еммануель Макрон, також співголова зустрічі. І перше слово від інших учасників надали українському президенту Володимиру Зеленському, який нині був у Будапешті. Остапе.
Дійсно цікаво, Богдане, будемо чекати так на це в тому числі. Ти згадав про те, що багато хто називає зараз після результатів виборів Дональда Трампа своїм приятелем. Знаю, що вже відбулися телефонні розмови між новообраним американським президентом і європейськими лідерами. Чи знаєш ти щось про це, в якому настрої ці розмови відбувалися?
Ну, як я і згадав, зараз ці розмови відбуваються в тому ключі, що американський народ обрав собі наступного президента, і європейські лідери заявляють, що вони готові співпрацювати з тим, хто буде керувати Сполученими Штатами Америки, найбільшим, найважливішим партнером Європи, Європейського Союзу і інших європейських країн, які не входять до ЄС. Тобто наразі ми маємо такі очікувані дипломатичні заяви з наголошуванням на важливості трансатлантичних американсько-європейських відносин.
Як буде зовнішня політика США формуватися після інавгурації американського вже новообраного президента Дональда Трампа і як він буде будувати свої відносини із європейськими партнерами? Богдане, говорячи про ситуацію в Європі, на тлі виборів у США відбуваються доволі, доволі неспокійні речі у Німеччині, пов'язані із урядовою коаліцією. Розкажи трохи про це, власне, в чому полягають там проблеми, наскільки це може вплинути на підтримку Німеччини України. Ми знаємо, що Німеччина була одним з основних партнерів США, коли ми говоримо про трансатлантичну коаліцію з підтримки Києва.
Так. Про Німеччину скажу дуже коротко, тому що хочу ще подати цитату від французького президента Еммануеля Макрона сьогодні у Будапешті. У Німеччині одна з причин розвалу коаліції полягає насамперед у браку грошей, бюджетному дефіциті через економічні проблеми і, зокрема, в тому в суперечках, де шукати ці гроші, і, зокрема, гроші на те, щоб далі допомагати Україні. Суперечки всередині коаліції призвели до того, що одна з ключових партій вийшла з неї, і тепер канцлер Шольц каже, що буде оголошувати голосування в парламенті щодо довіри до уряду. Напевне, довіри не буде і, напевне, будуть дострокові вибори. Отже, у Європі вже відбуваються такі зрушення унаслідок того, що глобальна ситуація змінюється, зокрема внаслідок виборів у Сполучених Штатах. І французький президент Еммануель Макрон один з тих, позиції якого чи не найміцніші зараз серед великих країн Європейського Союзу. І нині у Будапешті він наголосив на важливості саме відповідальності Європи за свою долю.